Привітки усім! От хочу вам показати такі от придбала цибулинки тюльпанів. І от хотіла би вас спитати, що з ними робити краще. Бо мені сказала продавець, що їх краще підсушити от такої сухої шкірки. От, бо вони вже, це якісь цікаві. Кіцюня прийшла мені, да, допомагати. Подивитися, що ж я тут таке роблю без неї, да, кіцюня? Да? Не одне відео без кіці не проходить, да, кіцюня? Треба контроль, що тут я роблю. Може, поїсти їх чи що? Так, що тут у нас? Ну, от, дивіться, і вона мені сказала, що треба їх підсушити до такої шкірки. Ось вони тут вже підсихають чи ні. До сухої шкірки, щоб вони віддихнули. От, бо в них вже були квіточки в цьому році. От, і треба, щоб вони підсохли. Ці от цибулинки треба, щоб от повністю така шкірка висохла. Ця от, щоб вони не загнили, відпочили, і потім можна під зиму або на весну їх посадити. От ці тюльпанчики. І вони тоді будуть гарно цвісти. А якщо, кажуть, їх посадити зараз, от весною, то вони можуть просто згнисти оці от цибулинки. От хотіла вас питати, може, хто з спеціалістів скаже мені, що ж з ними краще робити. Посадити сьогодні весною, от, їх краще, чи почекати ще, ну, не знаю, весною десь травні, можливо, або почекати, ну, і щоб вони взагалі повністю ще висохли, і посадити під зиму восени. От хочу вас такої поради спитати. Може, хто знає, підкажіть мені в коментах, що краще з ними зробити. Ваші варіанти. Цікаво буде почитати. Усім до зустрічі. Пока-пока.